Наших силовиків. Я думаю, це так можна назвати. Екс-нардеп Сергій Пашинський, його бізнес-партнер отримали підозру за присвоєння нафтопродуктів і завдання державі майже одного мільярда гривень збитків. Про це повідомляє прес-служба Ес Бе У. Уточнюється, що вони підозрюються у незаконному присвоєнні та продажі дев'яноста семи тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів, які мали піти на потреби армії. Як повідомлялося раніше, у дві тисячі чотирнадцятому році держава конфіскувала майже сто тисяч тонн нафтопродуктів у структур Сергія Курченка, олігарха часів Януковича, який втік до Ер Еф. За допомогою політичного лобі пан Пашинський ці нафтопродукти передав для реалізації профільному держпідприємству, щоб наповнити держбюджет. На той час це держпідприємство очолювали керівники, які були підконтрольні бізнес-партнеру екс-депутата.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура оприлюднила інфографіку, як працювала схема екс-нардепа Сергія Пашинського. За версією слідства, нафтопродукти через держпідприємство потрапили до підконтрольної Пашинському компанії за заниженою ціною. А потім гроші були виведені в підконтрольні банк і компанії. Зазначається, що схему Пашинський налагодив, перебуваючи на посаді топ-чиновника адміністрації президента у дві тисячі чотирнадцятому році, відразу після втечі Януковича.
І раніше ж сам пан Пашинський казав, що інформація про підозру йому – це фейк.